Ти був мудрим та могутнім правителем космічної цивілізації. Твої люди володіли провідними технологіями та багатою культурою, поки не прибули вони. Мало хто вижив, і тепер ти маєш почати усе спочатку в іншому світі. Що готують для тебе розробники нової глобальної покрокової стратегії Endless Space два? Про це ти довідаєшся за мить у ексклюзиві від ігронавтів.
Бонжур, ігронавти! У Endless Space два ви станете імператором, який будуватиме нову цивілізацію від фундаменту. На початку вам треба буде обирати собі фракцію. Поки що можемо розказати лише про дві. Перша – це софони. Вони миролюбні науковці, але можуть дати відсіч будь-кому, бо мають надсучасне озброєння. Інша фракція – невситимі. Це комахоподібні істоти, які поглинають інші форми життя і за рахунок цього живуть самі. Обравши за кого грати, ви почнете відкривати, досліджувати і населяти нові планети. Ми хочемо, щоб у грі ви мали зв'язки зі своїм народом. Піддані будуть радіти чи обурюватися. А за вами вибір – виконувати їхні забаганки чи переконати у своїй правоті словом або силою. Також на вашому шляху зустрічатимуться інші цивілізації. З ними дозволено воювати чи об'єднатися. Нова фішка нашої покрокової стратегії у тому, що ви зможете перемогти як завгодно. Вирішити все словами і здобути дипломатичну звитягу чи зухвало захопити галактику. Ми дамо тобі все для того, щоб ви написали власну історію. Порівняно з першою частиною, наш сіквел матиме принципово новий покращений інтерфейс. Для глобалок це нова особливість. На екрані мінімум інформації. Та натиснувши пробіл, ви бачите дані про будь-яку планету чи расу. Тож, якщо ви початківець, гра не грузить інфою. А якщо досвідчений гравець, зможете легко її знайти.
Спеціально для ігронавтів.
В Endless Space два можна збудувати власну величну цивілізацію та підкорити всесвіт. Але просимо вибачення, імператоре. Чи не буде ласкава ваша світлість почекати? Адже стратегія іще у розробці. Endless Space два вийде не раніше осені цього року. А наша трійка ігронавта вже готова для платформи Q T V. Реліз за мить.